Всіх вітаю на Білоцерківському авторинку. Сьогодні у нас на продажі гарний хромований автомобіль Lincoln M K Z дві тисячі шістнадцятого року. Має тридцять чотири тисячі кілометрів пробігу, трьохлітровий бензиновий двигун та автоматичну коробку передач. Тож я хочу показати вам це авто поближче. Це витончений люксовий седан з характером спорткару, привабливим і стильним зовнішнім виглядом. Має повний привід та іммобілайзер. Він вражає своїм сучасним дизайном і загалом авто зроблене для людей. Характерними особливостями є розкішні лінії кузова, елегантна хромована решітка радіатора, лед фари, що додають автомобілю агресивний вигляд, і стильні алюмінієві диски. Ем ка зет також відзначається плавним профілем і гармонійним співвідношенням між розмірами та пропорціями. Авто має безключовий доступ та дистанційний запуск, повний електропакет, електрорегулювання та підігрів дзеркал, круїз-контроль, електропідсилювач шкіряного мультикерма з регулюванням по висоті та вильоту. Маємо автоматичну коробку передач, цифровий дисплей, де є компас, навігація, також є голосове управління, камера заднього виду та двохзонний клімат-контроль. Натуральний світлий шкіряний салон з елементами дерева, також є ілюмінація салону з вибором кольору та люк. Ззаду ми маємо підігрів задніх сидінь та підлокотник з підстаканниками. Багажник відчиняється за допомогою ключа або ось такої кнопки. Ми бачимо, що тут є достатньо місця і взагалі він дуже просторий. А я запрошую вас на тест-драйв цього авто до нас на авторинок. Нагадую, що працюємо ми кожного дня без вихідних. Цю автівку ви можете придбати в лізинг або в кредит. У нас ви це можете зробити швидко та безпечно. Тож за більш детальну інформацію пишіть нам у коментарі, телефонуйте, а краще завітайте до нас та побачте все особисто.